Привіт глядачам і підписникам нашого каналу. У мене сьогодні такий новий контент. Це не головки, не форсунки. А я сьогодні <laughs> з тракторцем і копалочкою копаю картошку. Да, четвертого листопада копаємо картошечку. Отаке, отаке буває. Ну, поставив форточку, поставив, зробив такого поручня. До речі, дуже зручно. Зараз вам покажу, як ми копаємо картошечку з трактора. Попробую показати вам. Вікна потіють. Ну, вперед. До речі, картошечка ціленька, не порізана. В одному з відео моїх там є, як я налагоджую свою цю саморобну копалочку. Ну, урожай шикарний. Урожай просто шикарний. Цілий. Ну, трошки гіршенька, земля, я так розумію, що не однакова. Копаємо пізно, дощі були, а ще вона стояла, тут така зеленюща стояла довго й довго, деякі воно тут ще є дубчики зелені попадаються, ви не побачите. Ну, оце така, урожай який дуже класний. Що хотіло, знило. Копаюся не в себе, звісно, в мене і так своїх косяків хватає, ще недороблених робот багато. А люди попросили, я в них садив. Попросили люди викопати, бо знов дощі йдуть. Роботи багато. Жнива сої, тобто ще є. Ну отак. Всім дякую за перегляди, за коментарі. Цікаво читати. Підписуйтесь. Всім миру, добра, пока.